Власними руками створює тренажери. Військовий з Коломиї Андрій Спіров, коли був на фронті, почав виготовляти спортивне обладнання. Завершив роботу над ними вже у рідному місті під час проходження реабілітації. Більше про його роботу розкажуть наші журналісти.
Андрій Спіров – військовослужбовець Збройних сил України. Служив у складі батальйону імені Кульчицького. Згодом його перевели у Нацгвардію. У цивільному житті чоловік – зварник. Близько п'яти років тому у Коломиї створили ветеранський спортзал. Аби облаштувати його, український захисник вирішив самотужки виготовити спортивні тренажери.
Виходило воно якось це все спонтанно. Хтось запропонував то, давайте зробимо, а я, а я зварщик кажу, я можу варити, я можу там тренажер, тренажерів наварити. То було нормально на той час.
Знову став на захист України Андрій Спіров уже під час повномасштабного вторгнення. Та навіть війна не завадила йому продовжувати займатися улюбленою справою.
Я ще з п'ятнадцятого року, у мене така звичка була всі інструменти за собою возити. Будучи на військовій службі, я все одно якісь моделі пробував робити, щось поновлювати, вичисляти біомеханіку. Возив за собою інструменти, де зупинився, там і робив.
Два тренажери чоловік виготовив у польових умовах.
Вони, ну, вони зроблені на коліні, вони не в майстерні десь ніде, і протягом довгого часу вони робилися.
Лінтяй – так один з тренажерів назвав військовослужбовець Андрій. Зробив його на честь загиблого українського захисника десятої окремої гірсько-штурмової бригади Гліба Бабіча.
Це є позивний нашого побратима, бійця десятої гірсько-штурмової бригади Гліба Бабича, поета. Ну, його багато хто знали. Він був керівник нашої громадської організації «Брати по зброї». І от один із тренажерів з тої лінійки, що ми будемо виробляти, це буде одна єдина модель, яка буде мати свою назву.
Тепер до створення тренажерів долучились товариші та однодумці українського захисника. Нещодавно військовий подарував спортприладдя і для місцевої спортивної зали.
Можна сказати, сім'я наша і сімейний подарок на моє день народження.
Хочу подякувати від себе особисто Андрію Спірову за цей труд, за ці речі, які він прикладає для спортзалу безкоштовно, за, він тратить свій час, кошти хлопці скидаються. Дуже тішить мене, що є такі люди, які тратяться, коштуються, щоб молодь і ветерани мали можливість займатися.
Андрій Спіров запевняє, що й надалі розвиватиметься у сфері створення спортивного інвентарю.